Готовність Вінниччини до опалювального сезону. День поля зібрав понад півтори сотні великих виробників сільськогосподарської техніки. Перших дев'ятнадцять помічників ветеранів випустив Вінницький технічний університет. Це новини Вінниччини, і ми розпочинаємо випуск. Понад півтори сотні великих виробників сільськогосподарської техніки зібрались під Вінницею на День поля. Це вперше за останні роки від пандемії та від початку повномасштабного вторгнення аграрії змогли організувати таку велику експозицію, на якій показали самохідні оприскувачі, зернозбиральні комбайни, валкові косарки, трактори, культиватори, дрони-оприскувачі. Агропромисловий комплекс Вінниччини є одним з найпотужніших в Україні. І саме від вітчизняних аграріїв тепер залежить продовольча безпека усієї країни.
Не треба забувати, що в нас є свій е, напрямок агро, да, який не можна втрачати, який треба е, як мінімум зберегти і розвивати. І в умовах війни сьогодні у нас є можливість е, дійсно його розвивати. Це дуже важливо. От цей захід, він дуже важливий. За підтримки е, нашої місцевої влади. Вона досить сильно долучилася, вони дали нам е, цю можливість провести цей захід, е, побачитися, присутствували на, на цьому заході, показали, що дійсно влада е, не, не сховалася, влада дійсно з бізнесом, з агробізнесом, е, з людьми, які рухають економіку, з людьми, які працюють, яким, яким треба сьогодні так само, знаєте, якесь натхнення. Це дуже важко сьогодні, ну, морально подавлені, скажімо так, да, але треба рухатись.
За останні роки, роки ковіда, роки війни, це наймасовіший та такий найемоційніший аграрний захід, який проводиться в Вінницькій області. Тому що наші аграрії е, дійсно е, в деякій мірі втомилися від е, війни. У нас перші, хто пішли захищати нашу батьківщину, це були саме люди з села, люди з аграрного сектору, механізатори, там, комбайнери. Тому десь було, можливо, не до цього, але дійсно всі чекали якоїсь такої емоційної події, яка е, дасть живе спілкування, яка дасть масу нових позитивних вражень, яка дасть віру в майбутнє.
Понад сто років досліджують та вирощують тисячі сортів пшениці, ячменю, кукурудзи, соняшника та сої. Філія Українського інституту експертизи сортів рослин в селі Голубече зараз на дослідних полях випробовує двадцять п'ять культур різних сортів зернових. І тільки після висновків фахівців станції зерно може йти на посадку. Як працює філія – у нашому сюжеті.
Лабораторія. Саме тут починається підготовка рослин до посадки та досліджень. Спочатку на спеціальній машині відбирають посадковий матеріал. Агроном Оксана Основа готує до посіву сою і за цією культурою слідкуватиме три роки.
Нам привозять насіння, сортовипробування розпочинається саме з лабораторії. Ось з цього кабінету е, проходить підготовка насіннєвого матеріалу для посіву. Тобто ми його розбираємо по ботанічних таксонах, робимо наважки для того, щоб ми могли висіяти на задану е, норму.
В усіх дослідних процесах фахівцям станції допомагають спеціальне обладнання. Ось ця шафа допомагає забрати з зерна зайву вологу.
Ось тут у нас знаходиться сушильна шафа, де ми досушуємо наші сільськогосподарські культури. Ми їх відбираємо зразочки, насипаємо в такі ємкості.
Дослідження зерна тут досить об'єктивне. Агрономи не знають, звідки їм прийшов посадковий соняшник чи ячмінь. Усе насіння, чи то з України, чи із-за кордону, передають під спеціальними кодами.
У нас розпочинається все з якості насіння. І які сорти показують свої найкращі показники за цих три роки, вони вносяться в Державний реєстр України для того, щоб вже їх можна було поширювати, для того, щоб сільхозвиробники їх придбали. Бо тому що якщо хороший і якісний, якісне насіння, то ви знаєте, що це будуть великі врожаї.
Зараз у філії Українського інституту досліджують двадцять п'ять видів культур. Це переважно пшениця, кукурудза, соя, ріпак, соняшник та ячмінь.
Посіяні гібриди кукурузи. Посіяні вони по методиці. Згідно методики, ви бачите, що коло кожного гібрида стоїть табличка, тобто він у нас посіяний по технології два радочки, один гібрид. Він випробовується у нас посіяний в чотирьох повтореннях.
За сто років існування філії на Вінниччині досліджено десятки тисяч сортів і гібридів зернових, овочевих, технічних, кормових, плодово-ягідних культур та картоплі.
Їхня сортодільниця постійно збільшувалася, вирощувалося більше культур. Спочатку відбувалося це вручну, як то кажуть, з серпи, коси, кінні тяги, а потім перейшли на сучасну техніку, трактори, комбайни, косілки і все інше, для того, щоб ефективніше та раціональніше обробляти земельні ділянки.
Завдячуючи роботі колективу дослідної станції, українські фермери засівають поля лише якісним зерном, яке дає високі врожаї. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Генератори, запаси пального, дрова та вугілля. Комунальні підприємства Вінниччини готуються до опалювального періоду і ймовірних атак ворога з повітря по критичній інфраструктурі. Зберегти тепло, водопостачання та електроенергію – важливі завдання цієї зими. Через мораторій на підвищення тарифів на комунальні послуги тепловики підприємства водопостачання та водовідведення не можуть працювати нормально. Тому щоб погасити різницю у тарифах триста тридцять п'ять мільйонів гривень, Координаційна рада ухвалила звернення до Кабінету міністрів України. Комунальні установи Вінниччини готові до опалювального періоду. Своїм досвідом підготовки вони поділилися з представниками громад області. Так, у Вінниця Теплоенерго перевірили та відремонтували котельні, закупили генератори.
Ми встановили нове обладнання, ми поставили усюди хімводоочистку, ми провели, саме головне, дуже ретельно гідравлічне випробування по всіх наших об'єктах на теренах Вінницької області.
У Вінниця Обленерго відновили всі мережі, які минулої зими постраждали від атак ворога. Працівники Вінниця водоканалу продовжують замінювати труби. Газовики захистили свої пункти та закупили генератори. Але проблема в тому, що тарифи за оплату комунальних послуг від населення залишаються такими самими, як і в минулому році.
Зараз йде дискусія щодо того, щоб і цих чотири відсотки теж забирати. Але ми відстоюємо в рамках асоціації це питання, і я думаю, що правління сформулює відповідно свою позицію і свої пропозиції до Кабміну і до Верховної Ради.
Утримування комунальних підприємств потребує коштів. Через мораторій на підняття тарифів комунальники зазнають збитків. Раніше їх покривали видатки з бюджету України. Тепер ці видатки вирішили скоротити.
Питання різниці в тарифах поки що на паузі, тому є і відповідне звернення за результатами обговорення. Координаційна рада при обласній раді е, прийняла одностайне рішення звернутися до Верховної Ради і до уряду про те, щоб запровадили е, відшкодування різниці в тарифах.
Попри нестачу коштів, комунальники продовжують підготовку до опалювального сезону, аби, незважаючи на ворожі обстріли, в оселях вінничан було тепло, світло та вода. Людмила Левченко, Владислав Гуменюк, телеканал Вінниччина. Перших дев'ятнадцять помічників ветеранів випустив Вінницький технічний університет. Це був пілотний проект вишу та Міністерства у справах ветеранів. За попередніми підрахунками, після перемоги Україна матиме щонайменше півтора мільйони ветеранів та три мільйона родин військовослужбовців, яким вкрай необхідна допомога, аби адаптуватися до мирного життя.
Юридична допомога, проживання та реабілітація після поранення. Андрій Бродський знає по собі, як після поранення та фронту важко самотужки обходити десятки кабінетів. Саме тому вирішив опанувати нову професію – помічник ветерана, і бути корисним для захисників, які повертаються у мирне життя.
Він мене зайняв близько року <clears throat> для того, щоб Е, можна було е, вирішити питання з пільгами, вирішити питання з оформленням документів всіх потрібних. Е, Я би не хотів, щоб ветерани, які повертаються, е, втратили свій час рік і більше, обходячи всі кабінети і заповнюючи багато е, паперів.
Це уже восьмий рік на перекваліфікації вояків і реалізовують усі програми спільно з підрозділами та відділами міністерств у справах ветеранів.
І менторством займатися, з психологічною допомогою, зі знаннями державних законів в всіх напрямках по наданню соціальних допомог. Адже у нас їх цих допомог понад сто.
Курс підготовки триває три тижні. За цей час помічники мають вивчити профільне законодавство.
Є така можливість отримати ці пільги. І мені здається, ми маємо стати тим буфером допомоги, який буде їм допомагати в оформленні тих же самих документів.
Помічники консультуватимуть, допомагатимуть реалізовувати ветеранам власні проекти, пільги та гарантії від держави.
Серед помічників ветеранів це або ветерани війни, або члени е, сімей ветеранів, учасників війни. Це люди, які ну, не за переказом знають питання, що турбують наших військових.
Подібні центри по підтримці ветеранів мають з'явитися в усіх громадах області, аби захисники та захисниці відчували, що після важких поранень їх підтримують у найвіддаленішому селі та місті. Марина Зелена, Юлія Василькова, телеканал Вінниччина.
Детальніше про роботу помічника ветерана будемо говорити з Інною Скакун, завідувачкою сектору у Вінницькій області Міністерства у справах ветеранів України. Вітаю вас!
Доброго дня.
Власне, перший випуск помічника ветеранів, їхнє працевлаштування. Вони будуть в маленьких громадах чи у великих обласних центрах працювати в офісах?
Наші помічники ветеранів будуть працювати в Вінниці, переважна кількість їхня, а далі в територіальних громадах, визначеним військовою адміністрацією нашою, шість територіальних громад. І от із цих шести територіальних громад наші помічники ветеранів поїдуть і будуть там допомагати нашим ветеранам та членам сімей загиблих.
А це які регіони?
Це є Хмільник, Згайсина, Стульчина, Могилів-Подільський.
Чи реально, щоб у кожному, навіть невеличкому селі були такі помічники?
Реально, реально, і ми плануємо, ми маємо підготувати досвідчених фахівців, менторів, які би могли надавати якісну соціальну послугу. Адже е, наша війна, яка всеукраїнська, вона захоплює всі села, міста, територіальні громади, вся Україна у війні. І тому ми маємо докласти зусиль, щоб в кожній територіальній громаді, в кожному містечку Були ті ментори, ті люди кваліфіковані, досвідчені, які би могли допомагати нашим ветеранам, захисникам, захисницям, а також їхнім членам сімей, тим матерям, тим жінкам, які не дочекали своїх чоловіків, батьків, синів, могли отримати якісну послугу. Вони мають відчувати, що вони не одні, і отримувати ту турботу, психологічну підтримку. Тобто не тільки зі знанням законодавства і допомог різних державних установ, а також і психологічна допомога.
От якщо загально, яку підтримку після повернення найбільше потребують наші захисники?
Найбільшу підтримку психологічну. Суспільство наше має готуватися до приходу наших захисників, захисниць, бути готовим сприймати їх такими, як вони є, поважати з гідністю, з любов'ю до них, з таким, що завдяки їм ми маємо нашу незалежну Україну. Це наші герої. Тому кожен від малого до великого має зрозуміти, з розумінням ставитись до тих, хто повертається з війни.
Наскільки змінилися потреби ветеранів за ці останні дев'ять років, якщо порівнювати АТО і повномасштабну війну?
Не порівняти повномасштабну війну із АТО. Справді складна, складна ситуація у всіх напрямках. Саме основний напрямок – це психологія наших військових, які повертаються, захисників, захисниць, які навіть ще й не комісовані, а ті, хто прийшли на ротацію. Або ж проблематика з протезуванням. Знаю, що нагальна потреба у нас в протезах по руках, що черга більше року от, по протезах на руки. Тому виклик буде такий, що потрібно буде ті протези не тільки нові, якби, розумієте, після того, як протез новий поставлений, проходить певний період, і наші кісточки відростають. От, і тому потрібна буде заміна. Це питання актуальне в тому, що першу допомогу надали, протези, ви ж знаєте, не, не дешево, це дорога конструкція, що вона функціонувала, дякуючи нашим закордонним партнерам, багатьом країнам, які допомагають нам.
Але і в подальшому нам треба думати про те, що це буде не одна конструкція з протезів, тому що організм наш людський має властивість відновлюватися. І той протез потрібно буде міняти з певним, ну, кожна людина індивідуальна, відновлення йде індивідуально, в одного швидше відростає, в іншого повільніше. І потрібна буде заміна. От, а це дуже великі кошти. І з цим я стикалася, коли наші хлопці з АТО поверталися у ООС, от, без рук, без ніг, без кінцівок, так? І у них відвер... от, не було коштів саме на протезування. Каже, да, мені допомогли закордонні партнери, ми їздили туди, нам зробили все класно, все добре, все чудово. Але, каже, от відросла частинка кісточки на нозі, і мені потрібно нове. І я, каже, збираю, я прошу кошти, ходжу по організаціях, волонтерство, прошу, щоб мені надали кошти на новий протез. То...
А зараз ми говоримо про більші масштаби.
А зараз більші масштаби, і ми мусимо підготуватися. Ми мусимо заздалегідь підготуватися до е, тих проблем, які будуть виникати на життєвому шляху.
Дякую вам.
Так, будь ласка.
Інна Скакун, завідувачка сектору у Вінницькій області Міністерства у справах ветеранів України, була у нашій студії. Понад три тони картоплі, капусту, столовий буряк, моркву та помідори, груші, гарбузи та виноград. Такий величезний продуктовий набір для Калинівської лікарні зібрали жителі Хомутинецького старостинського округу. Овочі та фрукти люди підготували для пацієнтів медзакладу. Незабаром у лікарні з'явиться реабілітаційне відділення, в якому курс лікування проходитимуть наші захисники. Тож люди прагнули, аби вояки мали якісне та смачне харчування. Жителі Хомутинецького округу допомагають фронту з перших днів повномасштабного вторгнення. Коментує Світлана Дідур, медичний директор комунального підприємства «Калинівська центральна районна лікарня».
Уже гарною традицією стало щорічно надання небайдужими людьми гуманітарної допомоги у вигляді харчових продуктів, таких як овочі, фрукти, ягоди, для того, щоб підсилити харчування наших пацієнтів. Ініціатором такої гарної акції неодноразово ставала міська рада та керівництво нашого закладу. Люди долучаються, приносять, привозять е, такі ягоди, як виноград, малина, яблука, абрикоси, персики.
Такі овочі, як картопля, буряк, морква, капуста, гарбуз та інші овочі. Ми щиро вдячні усім небайдужим людям, усім старостам е, сіл та інших керівників і закладів, які долучаються до такої гарної справи.
Правильно надати домедичну допомогу, вберегтись від снарядів та іншої небезпечної вибухівки вчили студентів першого та другого курсу вінницькі рятувальники. У технічному фаховому коледжі на дев'яти локаціях медики, нацгвардійці та працівники цивільного захисту показували хлопцям та дівчатам секрети своєї роботи. І наскільки корисно знати елементарні правила щодо надання медичної допомоги, як оперативно користуватись вогнегасниками та навіть надати психологічну підтримку тим, хто потрапив у важку ситуацію.
Це дуже якби так корисна така інформація. Вона нам знадобиться в майбутньому. Можливо, хтось цим зацікавиться і піде далі по цій спеціальності. Можливо, нам, наприклад, ця інформація чимось допоможе, наприклад, в якихось таких ситуаціях, які будуть нам, наприклад, пожежа вдома, і вони нам скажуть, що робити.
Це дуже складна професія. Для цього треба хороша фізична підготовка, для цього треба дуже багато працювати. У нас як була фізкультура, ми бачили, як курсанти бігають. Ми так на них дивилися і зрозуміли, що поки що будемо бухгалтерами.
Кожен сьогодні наш студент, першокурсник, повинен вміти надавати першу допомогу, розуміти, як поводити себе у разі надзвичайних ситуацій, що робити, до кого звертатися. Тому ми тісно співпрацюємо з нашим управлінням Де Ес Ен Ес у Вінницькій області, з нашим учбовим методичним центром, з військовою частиною тридцять нуль вісім, які є практиками і які можуть розповісти і дати можливість дітям ознайомитися з тим, чим вони займаються. Це дев'ять локацій різних, які у нас є сьогодні на території коледжу.
Це була вся інформація на цю мить. Дякую, що залишаєтеся з нами. Бережіть себе та своїх близьких. Все буде Україна!